У цих теплицях в данському Оденсе вирощують коноплі. Попри грайливі назви сортів, призначені вони не для кофішопів Амстердама. Це так звана медична марихуана, попит на яку в Європі чимдалі зростає. До марихуани тут вирощували овочі. Родинне підприємство Матса Педерсена є найбільшим виробником помідорів та огірків в усій Скандинавії. Тепер до овочів додалися коноплі. Фермером рухає шляхетна мета – створити продукт, який допомагатиме людям.
For me personally, it was a personal story of an 11-year-old boy who had seizures, and simply normal medicine didn't help him.
Мене зворушила історія 11-річного хлопчика, який страждав від больових приступів. Звичайні ліки не допомагали, тож його батьки нелегально придбали канабіс.
And out of desperation, his parents bought illegal cannabis, and he tried that, and after 20 minutes, his seizure stopped.
Хлопчик спробував, і за 20 хвилин біль скінчився. Це спонукало мене заглибитися в цю тему.
And that was really what triggered me to look into this, because I knew we could do some of the knowledge we had in this climate, we can transfer into medicinal cannabis as well.
Я розумів, що ми можемо застосувати свій досвід і у сфері медичного канабісу. Фірмі Педерсена вдалося вирощувати помідори в умовах суворого данського клімату. Коноплі стали новим викликом.
On the climate, on the humidity, biological control, all these things we are really, really good at controlling.
Клімат, вологість, біологічний контроль – усі ці речі ми можемо контролювати. І це спрацьовує як з помідорами, так і з коноплями.
That's the same we can use both in tomatoes and in medicinal cannabis.
Разом із канадською фірмою «Аврора» Педерсен заснував спільне підприємство «Аврора Нордік». Що означає вирощувати медичний канабіс у Данії, нам демонструє директорка з медичних питань Маріанна Нільсен. Вона дозволяє нам побачити виробничий процес зсередини. Ці рослини постачати аптекам поки не можна. Спочатку фірма мусить довести, що може виробляти їх зі стабільною якістю. Вимоги дуже серйозні.
You show that you are in control and you are able to control every single step in your production.
Слід довести, що кожен крок у виробництві під контролем і що ми здатні відстежити процес і знайти причину, якщо щось піде не так.
So you are able to control your whole process and also trace back what you have done in your process if something goes wrong.
Після 2,5 років підготовки і випробувань «Аурора» незабаром отримає ліцензію, розповідає Маріанна Нільсен. Таким чином, компанія стане одним з перших у Данії виробників медичної марихуани. Данський уряд схвалив експериментальну програму, що дозволяє вирощувати, продавати і експортувати медичний канабіс. Однак ставлення до цього медикаменту поки неоднозначне, каже Тіна Горстед. Лікарка лікує марихуаною переважно пацієнтів з болями та невиліковно хворих.
It's because doctors are not only in Denmark but in general, they are conservative, and we believe and we are trained and in evidence-based medicine.
Лікарі часто мають консервативні погляди, і не лише в Данії. Ми довіряємо доказовій медицині, бо нас так навчили. Однак марихуана з галузі клінічної медицини.
And cannabis is not like evidence-based.
It's like clinical based.
Це означає, що висновки базуються не на дослідженнях, а на досвіді пацієнтів. Наприклад, Джарах Тиленда після аварії страждав від головного болю. Тепер він раз на місяць приїздить сюди зі Швеції, щоб визначити індивідуальну дозу.
Things going.
So 3 years ago, I started the cannabis,
Я почав приймати медичну марихуану 3 роки тому.
and my migraine went gone, headaches went.
Мої мігрені, головні болі пройшли. В моєму випадку це добре працює.
<laughs> It's been working good for me.
Аурора постачає медичний канабіс вже до 9 європейських країн. Вихід на ринок коштує дорого, і закони різняться від країни до країни, тому конкуренція поки невисока. Але Мац Педерсен вважає, що дуже скоро це зміниться.
We were among the pioneers. So we set up offices in most European capitals to make sure that we also try to push the market in the right direction.
Як піонери на цьому ринку ми одразу ж почали засновувати представництва у більшості столиць Європи, аби просувати ринок у правильному напрямку. До цього ще далеко, але у Франції та Великобританії також стартували експериментальні програми, і кількість пацієнтів разюче зростає.
It's still a long struggle, but now we see in France and UK, the trial scheme is started now, and actually the number of patients coming in the trial scheme is accelerating quite fast.
До зростання попиту підприємство готове. Потенціал цих теплиць далеко не вичерпано. Водночас вже йде розбудова нових площ під посіви. Данські фермери готові захопити європейський ринок.